Така ситуація цікава виявилася, що 23-го я на роботі відпросився, щоб піти в військкомат, ну, вступити в ТРО чи, ну, щось дізнатися, якісь новини, чи як подальші дії.
Ну, ти ж був членом роти охорони воєнкомату.
Ну да, так, був членом цієї роти. І на 24-те взяв відгул на роботі, щоб піти в військкомат, і виявилося, що ось так от зранку пішов у військкомат, як і збирався. І нас же потім там десь півдня протримали в військкоматі. Сказали, що вже всі оці перша партія вже в наказі, і повезли у Наддніпрянське.
В школу.
У школу, да, Наддніпрянське.
І що там в школі було?
Наводили порядки, отримували зброю і виконували накази.
І вже з Наддніпрянського висунули з першого числа сюди, да? Чи з інтернату?
Ні, вночі, не пам'ятаю час, ввечері, мабуть, десь, може, 7-ма, 8-ма. Нас 24, це 24 було.
Це число яке? 20. Ага.
Повезли у сторону Антонівського мосту. Я так подивився, це не доїжджаючи, була така місцевість, мабуть, не доїжджаючи до Цюрупинського тому мосту, Олешківського мосту. І вже потім почався обстріл і почалась виходити 59-та бригада. Ми з нею теж повернулися сюди на Дніпрянське і там до ранку просиділи. А вранці нас висунули на Дар'ївський міст. Ми там під Дар'ївським мостом, ну теж лише з автоматами і отак от у кущах, як на фабриці. Просиділи десь півдня, нас звідти забрали вже оперативно, казали, що вже там прорвалися кацапи. І ми поїхали вже не в Наддніпрянське, а в Молодіжне. А в Молодіжному вже нікого не було. Всі полями йшли у Херсон. Приїхали працівники військкомату, забрали зброю у нас, і ми пішли у Херсон полями пішли.
В полі в одній із посадців зустріли військових на БТРі, а потім, коли дійшли вже до наших,
А у вас були якісь знаки розпізнання, чи ви були в формі? Чи?
хто як там. Я особисто був в цивільному вже в той час. Хтось був у військовій формі. І от у посадці зустріли військових на БТРі, там десь на відстані кілометр, мабуть, може менше. Потім дійшли до блокпосту наших поліцейських, мабуть. І вони вже сказали, що то вже були кацапи. Так що нам трошки пощастило, що вони на нас не зреагували. То, коли ж у нас висадили у полі, перед тим, як 59-та почала виходити, чи під час вже виходили, я так, ну, почали стріляти у полі. Казали, що з авіації бомбили. Там загинули люди. І 1 березня нас привезли от сюди на шосе біля фабрики. Ми облаштовували окопи, копали, місця для бійців облаштовували. І чекали зі сторони області кацапів.
А що у вас, яка зброя була?
Лише автомати. Лише.
Гранатометів не було, да?
Там один був у командира, здається, Шмель. І все. Лише автомати, стрілецька зброя. Тут цирк базувався на той момент, вони там теж були перепугані, перелякані. Вони нам допомогли лопатами, дуже, дуже допомогли. І трошки накормили картошку вареною. І все. Потім почали кричати там, хто на дозорі був, що танки йдуть. Чомусь підпалили бочку з шинами на трасі прям. Вона коли почала диміти, і почався обстріл з танків. І ми відступили на територію зруйнованої фабрики.
З цього боку, да?
І, да, ось. І вони, мабуть, думали, що ми на фабриці, на ТРЦ знаходимося, і почали її масово так обстрілювати.
І вона загорілась від потрапляння чого?
Ну, мабуть, танками стріляли, якийсь снаряд запалювальний. Тому що дірок, руйнувань там особливо немає, а лише, ну, вогонь. Вогонь.
Ну, у фабриці вас не було нікого, да?
Ні, ми фабрику, ми тут лише на вулиці були.
А от з того боку, з боку першої черги, там теж були якісь бої, то ваші були там чи ні?
Там будівля, та вісьмиетажка будівля, там були теж люди наші, ну, ТРО, добровольці, і вони там штурмували.
Угу.
Які вам поставили задачі, коли вас сюди привезли?
Ну, коли привезли, була задача облаштовувати місця для себе і все, а потім вже як буде.
Коли ви почали відступати, ви доповіли, що ви відходите, чи як відбувалося?
Ну, командир, наш же ж командир був нашої роти. І він постійно на телефоні був. Ну, зв'язок був з командою.
Ну і далі от ви відступили на територію ХБК, ну, фабрики зруйнованої, і далі куди?
Ну, і далі був відданий наказ переодягатися в цивільне, ховати зброю і йти по домам до наступного наказу.
Наказ був?
Ні, вже після цього нічого не було.
Угу. І що ти потім робив після цього?
Виконав наказ і пішов додому пішки.
До тебе не приходив додому, да?
Обшук був біля будинку батьків, але не знаю, кого вони там шукали. Ну, особисто в мене не було.
Ну і тобто втрат вашого підрозділу тут не було, да?
Казали, зі сторони епіцентру 6 людей загинуло. Ну, були.
Були, да?
Що то там є? Да, вон часть цирка осталась. Или как надо окопы копать.
Клоуни розказував?
Ну, клоун, блин, работники.
А хоч стріляли ви по росіянах чи ні?
Тут не.
А де?
Не стріляв ніде.
А, тобто ви їх навіть не бачили?
Ну, да, танки були, ну, мабуть, за кілометр по нам почали гатити. Тобто, ну, не було навіть, ну, можливості це зробити.
А оця от розбитий КАМАЗ, як ти думаєш, його наші підбили?
Ну, так, дивлячись з подій, там потім я вже перекручував, то це вони самі своїх же ж розбили, тому що якраз вони тут заходили, і тут КАМАЗ йшов зі сторони міста, вокзалу, і, мабуть, потрапив під, ну, вогонь своїх.
А ти бував в цьому місці вже після 1 березня чи першого?
На фабриці тут ні, не був. Перший раз зараз.
А виїхати не намагався?
Ну, перший час намагалися, ну, були такі думки. Але, ну, якось так, мабуть, піддався на інформаційну цю недобру ситуацію, що от зараз трошки-трошки, трошки, 2-3 тижні, і все буде добре. А потім вже почались проблеми з виїздом, вони, ну, перешкоджали, обшукували, ну, було вже.
Ну, ти міг бути в списках, да, ТРО?
Так, да, було, ну, їхати було безглуздо вже.